Так, усім привіт. Ранок, субота, сьоме червня чи сьоме червня. На огляді два тапінера, два підв'язчика рослин. Короче. Е, сидю я тут уже, наверное, не знаю, минут так п'ятнадцять-двадцять. Щолкав, нащолкав кучу тут. <laughs> Де вони тут? Короче, натестував тут кучу всякого, всяких оцих лент. Давайте, короче, ближче до діла. Показую вам. Значить, оце, оцей ось зелений ось. От, фісташковий, скажімо так, бо він тут з одної сторони трохи фісташковий, з другої вже воно на сонці вигорів пошти білий. Я вам казав, що я його просто забувся там на малині, він в мене висів ціле літо. Користуюся дуже рідко такими цими речами. Ну, в цьому годі, в году приходиться частіше, так як відбиває від корня виноградник, і приходиться ставити мені арматуру і підв'язувати до арматури ці. Ну, тобто понадобився мені тапінер. Да? Що хочу сказати за, даже за мале використання, що не часто я використовував оцього. Ну да, він дуже якби згодився. Е, уже він у мене тут, бачите, ось на ізоленті, бо відпала ця кришечка, без кришечки, ну, у руки дава він цей, ну, некомфортно, то я її отак ізолентою примотав. Ну, кожного разу треба, коли ти міняєш, ну, ленту, ну, це не часто, звісно, буває. Хоча вона в мене вже тут, мабуть, закінчується. Ну да, вже бачите, закінчується лента. Та і вже ця кришка, бачите, теж вона отпавша. Ну, вона просто держиться тут та й держиться. Вона защелкнулася та й держиться. Ну, е, вона вже теж якби розвалилася за, ну, скажімо, для, за п'ять років. Так то вона, бачите, держиться, вона не відпадає, ну, тобто вже вона ультрафіолет її з'їв. Е, що можу сказати про, іменно про цього старця? Це самий дешевий, який є чи був. Що на, на те время, коли я його брав, що, навірно, напевно, що і зараз таке саме. Е, така дешева бюджетна лінійка. У кого там небагато, хто не працює постійно. Хто постійно працює, здорові виноградники, там навіть без варіантів. Там Макс брать японське та й все. Раз заплатив і, мені кажеться, він служить там Вічно. От. Ну, а в кого невеликий бюджет не дозволяє, то мені кажеться, таке ось. Е, У нього недостаток, як на мій погляд, один. Він другий раз буває, ну, не зафатує ленту. Бачите, тут ось, ну, зафатує. Ну, вже треба міняти. А, на камеру, бачите, робота. Як, ага, бачите, ось, не зафатив. Дивіться, ось, зафатив. Буває, коротше, не зафатує ленту. Буває ця скоба, що ж яка зафатує, ну, спрацьовує в холосту, вона закривається і потім ви клацаєте, клацаєте, воно, ну, не бере. Приходиться оттягувати оцю скобу. Для цього ось у мене в ручки, ось дивіться, бачите? Ось отакий, отака проволочка тут торчить. <laughs> Я, вона завжди тут торчить, і я її засовую сюди, ну, ця ж ось обрезиняна, і тут дозволяє держати його. Ну, щоб не бігти із городу знизу, бо, ну, пальцями тут не можна його тягнути, ну ніяк. Надо якусь проволочку, щоб якби в робоче положення його поставити. Оце єдиний такий, ну, в ньому такий ганж. Ну, буває. Ну, може, з роками, ну, не знаю, він мене наче і коли на другий чи вже на третій рік вже почав, ну, так погано ленту зафачувати. Ось, бачите, не зафатив і закрилася. Ось, бачите, крючок закрився. І ленту він тепер вже не зафата. Клацайте ви скільки завгодно. Поки ви не оттягнете оцей ось крючок, скобу ця, що зафачує. Ось, дивіться, я на камеру показую. Ось, оцю. Оп, бачите, клацнуло. От тепер вона зараз зафата, дивіться, бачите, потягнув. Ну, тобто, от така в нього от є, <laughs> не знаю. У японців явно таких немає фокусів. Ну, ладно, це. Подивився тепер, дивлюся, давайте, не бачу камера, що вона там мені показує. Е, так, давайте тепер ось, ось оцей помаранчевий, да? Так я подивився, приложив, покрутив, отако на свій, ну, свій положив. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, якщо зняти оцю пластмаску з мого, то, мабуть, буде точно такий же самий. А може і ні. Напевно, що буде один в один такий же самий. Не знаю, це все одно, що тестувати. Ну, ось я сидів у нього е, цей, ну, сидів, тестував його.
Бачите, ну зафатає все хорошо, якби. Я вже тут цілу коробку но натестував. Е- не знаю, ну робить поки він нормально. Нічого я поганого за нього сказати не можу за, за це. Це його треба роками. Це все одно, що ручку тестувати, ну, для письма. Да? Ну, пише та й пише, і цей клацає, та й клацає. Вроді би, ну, поки що не, нічого ніяких у нього немає, бачите? Все, ну, чудово спрацьовує, все зафачує, все хорошо. Цей. Подивився оцей синенький, це е, е, INGCO. Ось. О. Виробник, виробник Made in China. Ось о, написано, бачите? Така ось коробка. Штрих-код на те теж вказує, що Китай. Е, шістсот дев'яносто чотири, да? Е, ну що, ну, ну, ну красивий. Працює. З ним в комплекті. З ним в комплекті йде. Ну, заряджений, понятно, в ньому вже лента заряджена, там, не знаю, там наскільки. Ось такий комплект. Одрізний ножик тут, пружинка і болтик. Ну, це його комплект такий. Красива коробка, якби, ну, сам тапінер, ну, працює своїми задачами, ну, справляється. Дивлюся цей, дивлюся синенький. Якщо приложити оранжевий на синенький, таке, ну, такий та чуть-чуть не такий, ну, чуточку не такий. Ну, а так, вроді би, ну, даже і ця ось, даже більша, оцей ось, даже прийомник більший у нього. А ну-ка, оця ось лента попровірю. Стає сюди повністю чи не стає, аж інтересно. Бо є у мене такі ленти в комплекті, які сильно товсті. Ну, велика сильна намотка. Ось, о, наприклад. Так, а ну-ка. Аж інтересно мені. Да, стає. Хе. В оці не стає. В оці ось. Вроді би, кажеться, геть одинаковий, но в оцей ось не влазило оце. І сюди теж, да, і сюди не влізе, а сюди влазить. Воно стало. Прикольно. Уже не такий. <laughs> Бачите, хоч щось не таке. А так з виду, ну дивишся. Да, що ще мене цей Мені кинулося тако в очі. Він сильно легко нажимається. По, м, м, допустим, якщо порівнювати з оцими, то ці, ну так, тугенько нажимається. Особливо цей ось новий. Ні, ну це новий, понятно, пружинка тут туди-сюди. Ну цей взагалі геть легенько, геть не ощущається, що ти його вже нажав. Дивіться. Ну про, просто. Допустим, якщо даже брати по з оцих усіх, е, ну, трьох, да, що лежить, то оцей ось однозначно. Я ж кажу, я не е, преслідую тут цілі вже геть там сильно вам сказати, ну що то, ну не хочеться вам збрехати. От на моє відчуття, оцей ось саме для мене комфортний. Він взагалі геть, наче дивишся тако, ну, геть ідентичні. Ну, працює геть с- е, по- по-другому оцей. Так, це, коротше, в нас виходить, що? Це в нас бренд, оцей синенький бренд Rapid Evolution, коротше. Це, е, якби, це усовершенствована, е, ну, по- покращена модель Rapid Germany. Оце. Rapid Evolution. Ну, дійсно, те, що я читав, що він там легко, да, дійсно, тут не брехня, чиста правда. Ну, він і дорожче, допустим, за оцей ось там, не знаю, на сто двадцять чи сто тридцять гривень. Ну, оцей синій за оцей. Це оці два тапінера, це надав магазин Резерв, е, ну, для огляду, для об'єктивного, якби, е, моєї думки, який краще, який. Ну, і магазину понять, що їм, ну, більше брати, якби, для продажі. От, е, цей. Ну, мін- як на мене, краще і Rapid, хоч і дорожчий. Він дійсно краще. Працює взагалі без. І не оставляє кусочків, не бачив, кусочки не оставляють е, ці. Да, дивіться, геть. Ну, я не на винограднику, ладно. Ага, і ще ж одне, дивіться. Так, комплектація в нього абсолютно одинакова. Що оцього, що оцього. Ну, точно так само. Болтик, болтик, гаєчка, пружинка і відрізний е, ножик. Так, то, що він дорожче, я вам уже сказав. Е, ну і тут, як судячи по коробці, дивіться, на коробці тут якби Made in Germany, да, Германія. І штрих-код, дивіться, теж якби відповідає, бачите? Не знаю, наскільки це правда, не готовий я вам сказати. Це модель R дев'ять тисяч один.
Rapid Evolution називається. Ну, ніде ні одного китайського іерогліфа тут немає на коробці. Ось я обдивився, все, ось є пі ар-код, штрих-код іменно германський. Ну і ось і адреса, бачите, виробника. Напевно, що може дійсно і вироблений або на замовлення Германії, або в Германії, не знаю. Ну, якщо тут ось Made in China, і тут написано іерогліфи присутні по цьому, по коробці, да? То в цьому немає, в синьому. Коротше, синій буду тестувати, працювати, поки старця відложу, а це жовтенький запечатаю і виставляємо його на розіграш. А, да, ціна оцього, по-моєму, я дивився, шістсот шістдесят дев'ять, ну шістсот сімдесят гривень, вроде би. От. Ну, не забуваємо, це від магазину «Резерв», і по переходу в магазин на товар е, садівництва е, говорите менеджеру, що ви з каналу Геннадій Виноград, і получаєте семипроцентну скидку на товар. Так що оце одмінусовуйте ще мінус сім процентів. Значить, це складаю. Це один в один, виходить, ось як оцей ось, що в мене. Ну, теж, знаєте, ну як, ну, не шістдесят п'ять гривнів. Я думаю, теж якби приємно і такий буде комусь, хто буде участвувати у розіграшу. Умови розіграшу, як, як завжди. Треба просто-напросто бути підписаному і написати коментар там, ну, в даному випадку хочу тапінер від інтернет-магазину «Резерв». От і все. І ви вже приймаєте автоматично участь. Пишете. Просто пишіть. Ну, розіграємо, напевно. Давайте сьогодні в нас субота. Ну, середа або четвер. Якби це, ну як, не товар не сто гривнів стоять. Давайте його якось будемо. Ну, два дні це сильно мало. Може хтось, ну, не бачить, хтось підійде. Не ка-, не в кожного є можливість дивитися кожного дня. Е, ну, Ролики, допустим. Хтось може пропустити. От е, просто я буду напоминати е, у своїх відео, що в нас є розіграш. Розіграш оцього, дивіться, яка гарна і коробка. Бачите? От такий буде комусь подарунок. Тапінер INGCO для підв'язки та що завгодно. Хоч помідорів, огірків, якщо кому там треба на шпалері, на нитки, чи я знаю, воно виноград, малина. Я малину, малину от я іменно тапінерами підв'язую. Малина, ожина – це робота тапінерів оцих. От. На винограді в мене скобки ви всі бачили, а на арки то да, приходиться. Ну от зараз у цьому році, чи цей році буде усилено, зараз буду тапінером іти і опять же там нахилять, і прихилять, і тренувати свої пагони, коротше, <laughs> прив'язувати, бо роботи багато. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Приймайте участь у розіграшу від інтернет-магазину «Резерв». Розігруємо тапінер. За цей, за гербіцид, те, що я вчора вам показував і робив від, це, ну, я знімав, вже не показував, просто зараз я вам секунду покажу, щоб багато не займати часу. Це вчора я працював пів дев'ятого, да, вечора. А ось утро сьогодні, вісім годин. Я вам просто хочу показувати, дивіться, утро. Настало утро, вийшло сонце. Я думаю, що камера вже передає колір оцього. Тобто воно не зелене, бачите, а воно вже чорніє. Оце ось отут, от, що я вам, ну, показував, буду обробляти, усе я обробив. Ну, тобто колір у нього вже по відношенню до трави, то в нього вже він, ось трава, да, зелена, а це вже майже таке чорне. Ну, зараз ось сонце ще до обід посвіте. Вечором я вийду, зроблю вам дві-три минути, просто покажу, що зробилося. От просто за, за сутки, да? Просто вийду, от там, ну, що за двадцять три години чи двадцять дві години зробилося з цим, що я обробив. От і все. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До вечора.